Напередодні свята Дня міста я хочу побажати нашим мешканцям промислового, економічного зростання, соціального благополуччя, фінансового забезпечення. Я хочу побажати, щоб наші школи наповнювалися дитячим сміхом. Я хочу побажати, щоб наші батьки, наші діти, наші внуки як можна швидше повернулися до нашого найгарнішого міста Марганця. Я хочу побажати, щоб у нас були квітучі парки, квітучі сади. Миру нам всім, благополуччя і перемоги!